За цей тиждень до лікарні госпіталізували сто сімдесят людей, хворих на ковід. Пацієнтів з підозрою тут перебуває тридцять п'ять, сказала Алла Малицька.
Захворюваність зросла і зросла значно. Протягом літа лікарі Херсонщини, як і України в цілому, закликали населення до того, щоб йшли вакцинуватись. Були розгорнуті центри вакцинації. Це було дуже зручно, в будь-який час можна було вакцинуватись, але люди знехтували цією пропозицією. І на сьогодні ми відмічаємо те, що з людей, які госпіталізовані, відсоток вакцинованих вкрай низький, це один-два відсотки. А якщо і захворіли ці люди, то форма хвороби є легкою.
У цій лікарні, додає Алла Малицька, можуть прийняти до двохсот сімдесяти хворих на ковід. У лікарні імені Трупіних зараз хворих понад триста, розповідає заступниця медичного директора Світлана Пшенична.
Захворювання розвивається дуже швидко. Якщо ми минулого разу казали, що це до двох тижнів могло розвиватися, то зараз декілька днів. Із трьохсот хворих, які перебувають в стаціонарі, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят знаходиться на кисневій підтримці. На території лікарні у нас стоїть великий об'єм, куди завозиться кисень. Щоденно, останні дні особливо, ми використовуємо більше трьох тисяч кілограмів кисню. Запаси у нас є. В тих є, є пряма подача кисню і є також достатня кількість кисневих концентраторів.
За останній тиждень тут збільшилася кількість вакцинованих від ковіду. До цього, навпаки, відбувалося зменшення кількості охочих отримати щеплення, говорить Світлана Пшенична.
В лікарні працює три пункти щеплення і працює центр вакцинації. У нас також використовується така окрема, ну, так би мовити, опція – це вакцинація маломобільних груп населення вдома і виїзди на промислові підприємства або заклади для вакцинації організованих колективів.
Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.